Привіт, люди! Відео сьогодні про найпростіший спосіб отримання синусоїди, де не потрібно дуже заморачуватися, рахувати, мудрувати. Маємо УПС, в даному випадку Мастек, вже підключив ваттметр по просьбах, його холосте споживання, там 0,8 ампера, 0,7, такими скачками, 12,5 на акумуляторі, тобто, грубо 10 Вт він бере в холосту. Підключений от розеточка, підключений зараз через трансформатор. Дивимося на осцилограф, на якому нічого не видно, як всі завжди кажуть. 50 Гц і прямокутні такі маємо апроксимовану синусоїду. І який спосіб? Найпростіший конденсатор паралельно цій розетці. Зараз навантаження немає нікого, тільки оцей трансформатор включений. Включаю конденсатор, бачимо, що виходить. Оцей трансформатор, що включений, починає гудіти, ну, тихесенько, природньо, а сам УПС починає чуть-чуть гудіти так, не так, як <laughs> мав би гудіти. От, підключаю, стає такий сигнал. Але що ми бачимо? Споживання. 4 ампера, тобто 66 Вт. Тобто, чи є сенс це робити? Я не знаю. Йде велике навантаження на УПС. Ви просили перевірити, я перевірив. Мені не сподобалося, кажу вже. Включаємо ще сюди лампу. Ну, сигнал не змінився. Частота, все чотенько. Споживання 10 ампер. 120 Вт. Ну, відключаю конденсатор, прямокутник і споживання що тут там біля 7 ампер. Ну, в холосту він багато споживає, а під навантаженням, типу, трошки менше. Ну, не знаю, не дуже мені сподобалась ідея з цим конденсатором.